Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні сімнадцяте березня, і я сьогодні буду пророщувати і зроблю вам одне відео і висівати помідори гноми, так як вони таки трошки тугодуми, і їх тому треба сіяти трошки раніше, ніж всі остальні помідори, які я буду сіяти через днів десять, в самому кінці березня, можливо, навіть першого квітня. То з гномами я цю роботу почала сьогодні. Друзі, дивіться, я нарозривала дуже багато ось таких шматочків із старого простирадла. Ось таких. Кожен шматочок я перманентним маркером підписую, можна так само ручкою звичайною підписувати. На кожному маркері я пишу назву свого помідорчика. Ось, наприклад, гном, зараз я вам поверну, щоб було гарно видно. Гном приз Ханни. Підписую. І в серединку на цю тканинку я поклала чотири насінинки помідора. І таких помідорчиків в мене вже підготовлено одинадцять штучок. Тепер я кожен помідорчик, верніше кожну таку, е, кожен такий шматочок з тканинкою з помідорчиками зав'язую у вузличок, щоб помідорчики не загубилися. Друзі, такий спосіб, в такий спосіб я пророщувала помідори торік, мені так дуже подобається, це найкращий для мене спосіб. Не дуже люблю пророщувати на ватних дисках, тому що вони проростають не одночасно, і ті корінчики потім влазять в сам диск і пошкоджуються корінці. Мені так зручніше, так краще. І ось таким чином я зав'язую усі свої насінинки гномиків. одинадцять ось таких чарівних вузликів, в яких будуть відбуватися чудеса і народжуватися рослинки. Далі, друзі, я беру свій черговий черпачок, наливаю сюди гарячу воду.
Я її закип'ятила. І в цю гарячу воду, друзі, я всипаю марганцівку. Роблю такий досить міцненький розчин, не рожевий, а такий міцніший трошки, густіший. Зараз я вам покажу. Я розведу її, покажу. Друзі, мені так подобається такий спосіб. Знаю, що будете питати, де брали марганцівку, де взяти. У нас ще люди мали запаси. Є в мене жінка така в Луцьку, що має запаси і продає ще марганцівку, але, друзі, загуглюєте купити марганцівку і вам вибиває дуже багато марганцівки. Так, писали мені люди, що це дорого, п'ятдесят грамів, наприклад, триста гривень. Ніби це дорого, але ви уявляєте, що таке п'ятдесят грамів для марганцівки? Це ж дуже багато, вона ж дуже легесенька. У мене був такий пакетик, може стільки, як зараз, то я вже років, мабуть, три користуюся. О, тому вам хватить на десять років триста гривень її, може і на більше навіть. Зараз покажу вам, як виглядає. Ось така, бачите, міцненька вона має бути. І, друзі, зараз я чекаю, щоб вона охолонула до градусів шістдесяти, щоб можна було всадити палець, трошки пекло, але палець тримати не можна. Так, друзі, все, охолодила я водичку. От, дивіться, палець я сажаю, але довго не можу тримати. От, хватить. Це градусів може шістдесят, може шістдесят п'ять. Тепер, дивіться, мої хороші, я всі ці вузлички свої <laughs> чарівні опускаю сюди в марганцівку. Повністю, щоб вони гарно змочилися, трошечки їх так поворушити, бо може бути так, що зверху намокнуть тканинки, а всередину марганцівка не дістане насінинку. Тому гарненько замочуємо. І, друзі, залишаємо ці вузлички на двадцять хвилин, не довше години. Я засікаю час, зараз поставлю на плиті таймер на духовці і тоді покажу вам, що роблю далі. Так, мої хороші, пройшло двадцять хвилин, виймаю свої кульочки і промиваю їх гарненько під холодною проточною водичкою. Можна під тепленькою, гарно-гарно промиваю. Перекладу їх в друшлячок і тоді собі буду гарно мити. Все, промила. Тепер кладу в кульочок. Можна в чорний, але не обов'язково. І тепер, друзі, кладу в рушничок, загортаю і рушничок кладу на батарею. Раз в день буду розкривати рушничок, виймати кульочки з пакетика для того, щоб їх провітрити. І на третій день я вже буду заглядати, чи проросло моє насіннячко. Зазвичай вже на, на третій, на четвертий день так точно воно вже проростає. Для вас пройде одна секунда, а для мене три дні.
Ось так розкриваю щодня на хвилинки три хоча б. Калішко застелю і назад тоді замотую і кладу на батарею.
Вітаю, друзі! Пройшов тиждень. Пройшов тиждень. Ем, деякі гномики проросли е, три дні тому, але в мене не було змоги їх висадити, бо я була в селі. А деякі, друзі, досі не проросли. Тобто проросли не сто відсотків гномів. Такі вони тугодумчики, дивіться, в деяких вже дуже великі паростки, а деякі тільки прокльовуються, а деякі не проклюнулися взагалі. Ось, бачите, деякі не проклюнули. Зараз вам ще покажу приклад. І вже вони, мабуть, і не проклюнуться. Друзі, ось чому я пророщую насіння. Тому що, розумієте, от я посади, посажу, і він і не має прорости, а місце я зайняла, і час зайняла. Тому дуже важливо насіннячко пророщувати. От дивіться, одного ось таке довге вже пророще, а один тільки проклюнувся. А так як ось тут, гляньте, він же й не проклюнеться. Розумієте? Ось. З чотирьох в трьох немає взагалі росточка, і вже й не буде його. Давайте ще відкриємо з вами разом, глянемо, в якому вони стані. От, дивіться. Одного великий паросток, а якийсь не проклюнувся зовсім. Він вже й не проклюнеться. Все. Це неякісне насіння. Друзі. Зараз ще якісь подивимось. От, дивіться, одного вже великий паросток, а другий лежить от однаковий. Вже в нього, з нього і толку не буде. Все, мої хороші. Зараз те, що проклюнулось, я буду висаджувати, друзі. Так як гноми, так вони повільно розвиваються, такі тугодумчики, як я вже сказала, то я їх буду садити в стаканчики, без пікірування буду їх вирощувати і буду садити в триста грамові стакани. Бо звичайні помідори я саджу в чотириста грамові стакани, для них вистачить. Зробила отут над свічкою, розігрівала цвях і зробила дірочки. Можна прорізати просто ножем. Торік я прорізувала ножем, сьогодні зробила ось так. Далі, друзі, що я буду робити? Я сьогодні купила землю «Щедра земля». Це місто Запоріжжя, не було сьогодні флорину, але «Щедра земля» – це той самий виробник, що і флорин. І буду насипати, друзі, пів стаканчика, а потім буду трошечки досипати. Коли корінчиками заповниться ця земля, яку я насипаю, тоді буду додавати. Навіть трошки менше, ніж пів.
Третю частинку насипаю, друзі, друзі, притискаю, бо торік я не притискала, земля дуже рихла і дуже, знаєте, пролітала вода, налила і вода вся пролетіла. Мені це не подобалось, тому я тепер, або додати якийсь важчий ґрунт. Тому я тепер гарненько її протискаю. І, друзі, я вже тут приготувала, ось парує. Бачите, гаряча водичка, як завжди, я завжди так роблю. Під всі посадки свої. Добавляю кілька гранулок марганцівки і проливаю. Так, мої хороші, і гарячим цим розчином проливаю землю. Обеззаражую її і заодно змочую, і так себе убезпечую. Якщо там якась комашка, букашка чи хвороба, то я все-таки трошечки собі допомагаю. І таким чином, друзі, я <clears throat> буду робити всі стаканчики і всю землю. Коли земля прохолона, я пробую пальцем, щоб вона була злегка, злегка тепленька, щоб не покласти в гарячу землю, тому що пропаде насінинка. І таким чином, друзі, буду робити з усіма стаканчиками. Я не буду займати ваш час, я вам покажу на одному прикладі, як я це роблю, і далі буду займатися. Так, чекаю, поки прохолоне земля. Для вас пройде одна секунда, а я тим часом буду насипати далі в стаканчики землю. Пролила, стаканчик вже мій практично холодний. Тепер я беру всі якісні, гарненькі. Мені найзручніше, друзі, пальцями, хтось бере пінцетом, я буду брати пальцями. І це в мене, друзі, порізаний <laughs> трояндою пальчик, не звертайте уваги. Беру е, такий, таку насінинку помідорчика, кладу посередині. Так, відставляю в бік. Я зараз сажу томат приз Ханни. Все, друзі, що не пророщене, я викидаю. От не пророщена насінинка. Бачите, я її викидаю, відкладаю в сторону. І все, що з гарним корінчиком, з росточком, обережно, щоб не відірвати, якщо такий великий росточок, дуже обережно треба, щоб його не пошкодити. Так, поклала, поклала і, і поклала. Все. Ось так посередині кладу насіннячко. І, друзі, я його тепер сухеньким ґрунтом на сантиметр присипаю.
Не буду його, друзі, притискати. Я зараз буду водичкою зверху проливати, тепленькою водичкою з марганцівкою. І води, і земелька трошки втрамбується. Далі, друзі, дивіться, розвела марганцівку в оприскувач, і тепер отак зверху і заодно і земелька трошки сяде, і обробляю землю. Тепленька марганцівочка, тепленька. І все. І таким чином саджаю всі помідорчики. Обов'язково, друзі, одразу підписуємо, щоб не було потім нам мішанини. Я прямо пишу гном приз Ханни. Погано вам буде видно, бо роса. От, все підписую і ставлю. Може, я зараз візьму маркера товстішого в мене є. От такий перманентний маркер. Підпишу ним. О, друге діло. Гном. О, бачите, тут добре вже видно. І все, мої хороші. І таким чином висаджую ті, що вже я посадила, ті, що вже я підлила, я виставляю на тацю, бо тут же ж знизу дірочки, ставлю на тацю. І з тацею я буду ставити на підвіконня. Друзі, я вирощую, вже казала, помідорчики без підсвічування. У мене східне вікно, дуже тепло, таки на вулиці тепленько, сонячно, і я безпроблемно вирощую класну розсаду на підвіконні. Все, я працюю далі, покажу вам далі, що я буду робити. Виключуся, бо це буде багато часу вас займати. Все, дорогі друзі, посаджені мої гномики. І тепер, дивіться, розказую вам картину. Всі бачили, що я купляла в інтернет-магазині насіння. І ось дивіться, друзі. Гном, сміх кукабари, не проклюнулася, не проросла жодна насінинка. Гном солодкий Зої, не проросла жодна насінинка. От, будь ласка. Далі, спляча леді, не проросла жодна насінинка. І е, гном стрінги, не проросла жодна насінинка. Е, чому я про це кажу, друзі? По-перше, я це кажу для того, що коли ми купуємо насіння в інтернет-магазині, ніколи не, не мали з цим магазином справи, то бувають такі неприємні речі. Це один момент. Другий момент. Е, уявіть собі, бо люди писали, на що пророщувати насіння, там добре полити і так далі. Уявіть собі, що дивіться, скільки не проросло насінин, а я б їх всі посадила б у стакани, витратила б свій дорогоцінний час, витратила б ем, е, сили, витратила б землю і, найголовніше, зайняла б місце на підвіконні і чекала б, чекала б тижні, що вони зійдуть. А так, дивіться, я тепер бачу свою картину, я посадила тільки те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків тепер проросте, але хочу сказати вам, що я дуже хочу ці помідорчики все-таки, вони класні, і я, друзі, буду пробувати ще раз проростити, можливо, отак от, ну, склалися зірки. Я спробую ще раз їх замочити, можливо, на другий раз мені повезе більше, насіння в мене ще є. Друзі, як завжди, робимо парниковий ефект, чи плівку, чи якийсь кульок, чим маєте.
Мені подобається харчовою плівкою. Вона завжди є, її є багато. І, друзі, обов'язково виносимо на сонечко, чи то у вас лампи, чи то сонечко, у мене сонечко, хто що має, хто на що багатий. І слідкуємо, друзі, за вологою. Ну, я зазвичай не відкриваю своє насіння до моменту, поки не проростуть мої рослинки. Отак закрила і все. Вони стоять, достатньо їм тієї вологи, земля гарно промочена, я гарно її пролила. І не зачіпаю плівку до моменту, поки не починають сходити помідорчики, прокльовуватися. Знімаю плівку на тих помідорах, які вже проклюнулися. Іноді я роблю так, якщо вони от стоять разом, а проклюнувся помідор посередині, то я тут пробиваю дірочку і трошечки відсуваю плівку, а всі остальні помідорчики стоять далі. Ось так, друзі, я посадила помідори гноми. Спасибі вам за те, що ви переглянули мене, за те, що ви ставите вподобайки, поширюєте, пишете добрі коментарі. Ціную, всіх обіймаю. Всім бажаю гарних сходів, задоволення від всього, що ви робите, від ваших хобі. І зустрінемося в нових відео. Будьте здорові, до побачення!